У зв'язку Олег УСТЕНКО, економіст. Пане УСТЕНКО, вітаємо вас.
Да, вітаю вас.
Ми даємо цифри. Прогноз економічного зростання 3,1 замість 3,6. Ну, здається, 0,5%, половинка. Наскільки це суттєво для економіки?
Ну, це суттєво для економіки, бо по піввідсотка в нашій економіці мова йде приблизно про 1 мільярд доларів, які ми можемо втратити, ну, от згідно до цього прогнозу нашого Національного банку. А коли економіка втрачає 1 мільярд доларів свого валового внутрішнього продукту, тобто не зростає на цей додатковий 1 мільярд, відповідно втрачають кошти всі, включаючи державний бюджет. І державний бюджет при цьому випадку буде втрачати, ну, приблизно біля 300 мільйонів доларів. І це значна величина, особливо якщо її перерахувати в гривні. Але теж правда, що я б звернув би увагу на те, що навіть ці 3,1%, які зараз прогнозує Національний банк України, в порівнянні з тими 3,6%, які було раніше в їхньому прогнозі, вони набагато більш оптимістично виглядають в порівнянні з тими цифрами, які ми бачимо в нашому державному бюджеті. В державному бюджеті цифра, яка закладена на зростання в цьому році, вона знаходиться в межах біля 2,5%. Тобто я не бачу тут таких значних ризиків до державного бюджету, навіть не дивлячись на те, що погіршує свій прогноз Національний банк. 2,5%, які вкладено в державний бюджет, все ж таки це набагато більш така, ну, якщо хочете, песимістична оцінка, яка зменшує і нівелює ті ризики, які взагалі могли б відбуватися, ну, от внаслідок уповільнення нашої економіки. Теж правда, що я відмітив би, що в цьому прогнозі, який зараз оновлено було Національним банком країни, говориться про зростання в наступному році і через рік, в 26-му і в 27-му році. Але прогнозування на 26-й і на 27-й рік зараз більш ніж ускладнено. Ми знаходимося у стані війни і багато буде залежати саме від безпекової ситуації, від того, буде чи не буде війна у нас в країні, чи вона зупиниться, і як вона зупиниться, які будуть умови і так далі. І від того наше економічне зростання може бути потенційно набагато вищим, ніж те, яке закладає зараз Національний банк. Тобто прогнозування в умовах війни, воно завжди, взагалі прогнозування важка річ, але якщо говорити в умовах війни, то це набагато більш складніше завдання. Ну і плюс все ж таки давайте не забувати, що навіть не дивлячись на ту оптимістичні меседжі знов таки з боку Національного банку України стосовно того, що наша економіка не постраждає від цієї загальносвітової кризи. Це лише в короткотерміновій перспективі, бо якщо криза світова буде заглиблюватися, і, скажімо, ці торгові війни, і той 90-денний перерва, яку надав президент Трамп до прийняття рішень стосовно підняття тарифів по інших країнах, все одно це гальмує світову економіку. І навіть якщо ми думаємо з вами, що лише залишиться, да, в найбільш такому оптимістичному сценарії для світової економіки, що залишаться лише санкції на Китай і постраждає лише їх торгівля із Сполученими Штатами Америки, ми все одно говоримо з вами про дві найбільші світові економіки. Економіка Сполучених Штатів Америки за результатами попереднього року, їхній валовий внутрішній продукт – це близько 30 трильйонів доларів, а економіка Китаю – це біля 20 трильйонів доларів. Тобто 50 трильйонів доларів ми говоримо з вами, ну, про вкрай великі цифри, тобто, ну, десь приблизно більше ніж третина світової економіки базується лише на Сполучених Штатах і на Китаю. І якщо там будуть проблеми, а мені здається, що навіть в такому базовому сценарії вони будуть продовжуватися, поглиблюватися, то це означатиме, що буде негативний вплив на всю світову економіку. А що означає негативний вплив на всю світову економіку? Ми можемо очікувати з вами охолодження світової економіки. Коли йде охолодження світової економіки, страждають всі, і в першу чергу експортно орієнтовані країни. А ми є експортно орієнтованою країною. Ми майже 40% нашого валового внутрішнього продукту отримуємо за рахунок експорту. І коли погіршується ситуація на світових ринках, то це означає, що зменшується попит на всі товари, і в першу чергу на сировинних ринках. А ми країна, яка з сировиною виступає на світових ринках, і в першу чергу дійсно по металу і по аграрній продукції. Якщо на аграрну продукцію цей вплив може бути достатньо таким обмеженим, то по металах ми будемо з вами бачити серйозне просування донизу саме цінового, а це означає, що будуть страждати наші експортери. Так що ризики є, і вони будуть реалізовуватися, але дійсно в більш такій середньотривалій перспективі.
Ну, до речі, якщо говорити про вартість валюти, української гривні теж, наскільки це вже є зараз відчутним, тому що я пригадую ось ці перші повідомлення щодо послаблення американського долара, так, тоді, ну, можу про це з певною впевненістю говорити, в обмінниках просто зник євро, в Києві принаймні, це вже було відчутно.
Ну, правда, але коли мова йде про євро-долар, то не треба орієнтуватися, там, скажімо, на наші обмінники десь на Бесарабці або на Хрещатику. Все ж таки там такі більш складні ідуть зрушення на світових ринках. І те, що напевно можна зараз сказати, навіть дивлячись на ті цифри, які зараз є доступними для нас, я б сказав би, що загально такий погляд на розвиток світової економіки, він є, ну, якщо хочете, не негативним, але песимістичним. І головне, чому я б це сказав би, що якщо подивитися, скажімо, на дохідність короткотермінових цінних паперів, державних цінних паперів по всіх країнах, вони в дворічному горизонті є більш дешевшими, ніж в 5- або 10-річному. Це означає, що в принципі інвестори готуються до того, що ситуація може погіршуватися в середньо- і в довготерміновій перспективі. І це вже погано. Коли мова йде про курс, то дійсно курс долара по відношенню до євро він змінився. І якщо до 2 квітня, до того моменту часу, коли президент Трамп вийшов в свій Rose Garden, да, розовий такий садочок, і почав говорити про тарифи, курс знаходився на рівні приблизно 1,06, 1,07, тобто за 1 євро давали 1 долар і ще 7 центів американських, то потім ситуація змінилася, і зараз на сьогодні можна побачити курс, що за 1 євро дають 1 долар і 13 американських центів, а іноді 14 американських центів. Але це коливання, все ж таки можна говорити лише про коливання, бо все, що знаходиться за межею або внутрі межі до 5%, це все одно буде сприйматися ринком як коливання. Тобто, ну і теж правда, я б звернув би вашу увагу на те, що були періоди часу, коли ми бачили і курс такий, що за 1 євро давали 1 долар і 35 центів. А були часи, коли за 1 долар давали 1 євро, тобто і паритет був. Я б вважав би, що ситуація є, ну, більш ніж невизначеною, але в нашому випадку я б не орієнтувався б на ці значні коливання, які навіть можуть бути в перспективі на ринку по відношенню євро-долар на світовому ринку. Бо наш, в принципі, наш курс, він де-факто прив'язаний до долара Сполучених Штатів Америки, і все, що стосується євро, воно перераховується по відношенню спочатку до долара, а потім вже по цьому крос-курсу, який є на Міжнародних ринках воно перераховується до євро. І єдине те, що ми можемо з вами пояснити, чому в наших обмінниках не було достатньо євро, це просто тому, що євро недостатньо, ну, готівки недостатньо в нашій країні або в окремих обмінних пунктах, або в окремих банках. Їм треба замовляти, їм треба її привозити. Це не означає, що курс може бути у нас внутрі країни, ну, набагато вищий євро по відношенню до долара, ніж на світових ринках. Не буває. Головне правило фінансового ринку полягає в тому, що вони називаються, що немає арбітражу. Тобто, якби був цей арбітраж, тобто, якщо ти можеш заробити більше коштів тут в Україні на євро, ніж там, я не знаю, в Польщі або в Угорщині, або в Лондоні, то це б означало, що ми просто б з вами всі отримували б тут колосальні кошти від того, що от існує цей, ну, вони називаються арбітраж, але його просто по факту його не існує. Він існує в дуже в короткотерміновій перспективі, де від декількох годин, там, скажімо, до одного дня. І от тому є така спеціальність, яка називається трейдери валютні, які саме на цьому заробляють кошти. Але вони не торгують 100 і там тисячою, і навіть 100 тисячами доларів або євро. Вони торгують сотнями мільйонів євро або доларів.
Ну, очевидно, так, це інший обсяг, і інші процеси.
Да.
Дуже вдячні вам за те, що знайшли час.
Вам дякую.
Нагадаю, та Олег УСТЕНКО, економіст, з нами на прямому зв'язку щойно.
Спасибі.